Здоровенькі були, слава Україні! Знову про Велику Британію, знову про файний звук. Marshall Middleton. Нове відео на каналі MyPhone. Продукти компанії Marshall мені особисто завжди подобалися своїм візуалом, дизайном та баченням компанії в цьому напрямку. Але на той момент я навіть не був знайомий хоча б з одним продуктом британської компанії, типу, от руками, не тестував їх. А от коли почав тестувати та ближче познайомився з цими ж навушниками чи портативними колонками від Marshall, то моя симпатія щодо візуального аспекту продуктів Marshall переросла вже в таке своєрідне фанатство. Що не візьму до рук від Marshall, воно офігезне, наче як для мене створене. Але менше з тим, давай про Middleton, що ця колонка може і так далі. І розпочнемо з дизайну та елементів керування колонкою та музикою. Marshall Middleton виконана вже в традиційному, я б навіть сказав, в культовому дизайні. А саме на корпусі, наче обтягнутий шкірою ці всі двіжухи. Але наскільки я зрозумів, це просто текстурований та з якимось матовим чи щось типу soft-touch напиленням. Спереду на колонці металева решітка і, звісно ж, золотисте лого компанії, щоб відразу було зрозуміло, що за колонка в тебе в руках. І ще на корпусі є таке собі вушко, щоб можна було прикріпити гумовий ремінець, що кладуть в комплект до Middleton. З елементів управління в Middleton вже більше варіативність на самій колонці, ніж в молодший Marshall Emberton. Тут в Middleton є той самий п'ятипозиційний джойстик, кнопка, є кнопка Bluetooth, ну, для нового підключення, щоб підключити інший девайс. Є кнопки, щоб підсилювати бас або treble, вони ж високі частоти. Це все, звісно, можна відрегулювати і в застосунку Marshall на смартфоні, але коли ти сидиш і слухаєш музику, а смартфон десь валяється, а колонка під рукою, і хочеться додати басу, то зручна тема розміщення тих самих додавалочок басу або високих. А ще ззаду на колонці в нижній частині є роз'єм 3.5 для підключення колонки до комп'ютера чи ще кудись. Загалом роз'єм AUX. Також є роз'єм Type-C, на якому написано In and Out. А що це означить? А правильно, від колонки можна заряджати смартфон чи ще якісь гаджети, використовуючи її як повербанк. Але то вже автономність і забігаємо занадто вперед, проте трішки далі. Ну а щодо дизайну Middleton, то, як я вже багато разів говорив, ну прямо дуже мені подобається дизайн всіх продуктів від компанії Marshall, як ти їх не крути. Ну як просто як для мене зроблені, на мій смак. Але це особисто мій смак. Комусь може й не сподобатися ось такий чорний брикет. І саме тому компанія показала, зробила ось таку кремову красуню Middleton, але вже більш в ніжному кольорі, яка вже точно впишеться в ваш інтер'єр в світлих тонах. Якщо чорну, ну нікуди було притулити вдома, то кремову вже можна хоч куди. Вибір є, і то є файно. А і ще варто згадати, що колонка нелегенька, важить 1,8 кг. Це теж варто брати до уваги.
А і ще колонки захищені від пилу та вологи по стандарту IP67. Підключається, звісно, портативна колонка, так як вона портативна, з допомогою Bluetooth версії 5.1. А ще, як я вже згадував, є роз'єм AUX, він же роз'єм 3.5. І також можна підключити по дроту чи до смартфону, чи до комп'ютера, чи до телевізора, чи куди захочете. Як заявляє компанія, range, він же радіус дії Bluetooth, біля 10 метрів. Ще варто зазначити, що мікрофона в колонці немає, поговорити через неї по телефону не вийде. Ну і підключення по Wi-Fi теж нема. Кодек Middleton підтримує SBC. Без випендрюжества все просто, хоча за таку ціну можна було б і повипендрюватися. Хоча трішки наче й повипендрювалися. До прикладу, є свій застосунок Marshall Bluetooth, в якому можна більш детально налаштувати і звук, і в цілому красивий та досить файний застосунок. І ще, до речі, повипендрювалися тим, що можна підключити дві колонки, хоча не тільки дві. Написано, що скільки завгодно Marshall Middleton можна підключити до одного джерела звуку і навалити такого звуку, що сусід і перфоратор випустить з рук, як почує, як навалює десяток Marshall Middleton. Цей режим підключення багатько колонок до одного джерела звуку має назву Stack Mode. І ввімкнути його можна саме в застосунку Marshall Bluetooth. Щодо автономності Middleton, то це чудо музичної техніки, може програвати музло 20 годин плюс. Заряджається, звісно, довгувато, аж 4,5 години, але є така собі міні-швидка зарядка. 20 хвилин заряджання Middleton дасть 2 години прослуховування улюбленої музики. Заряджається через Type-C, і, як я вже згадував, можна використовувати Middleton в якості павербанку і заряджати свої гаджети, при цьому слухаючи музичку, що є теж файною додатковою фічею. Загалом для такого девайсу автономність вельми файна. Та і яка-не-яка фішка з міні-швиденькою зарядкою та функцією павербанку теж круть. Так якого ж біса вона так файно грає? Технічні характеристики та моє особисте враження щодо звуку. Частотний діапазон від 50 до 20 тисяч Гц. В колонку встановлено два низькочастотних 3-дюймові динаміки, вони ж вуфери, по 15 Вт кожен. Також два 3,5 дюймових твітера та два пасивні радіатори. І до цих всіх динаміків ще встановлено два 20 ватних підсилювачі класу D для низькочастотних динаміків. І ще парочка 10 ватних підсилювачів для високочастотних динаміків. Максимальний рівень звукового тиску 87 дБ SPL на відстані 1 метр. Тип драйвера динамічний, звісно ж, звук стерео, я б навіть сказав 360, бо грає з усіх сторін. Дуже багато інформації для тих, хто на цьому розуміється. І я думаю, виправить мене в коментарях, якщо я ляпнув якусь фігню. Ну а що ж до звуку, то тут вже моя душа та вуха радіють від того, що видає Middleton. Звук об'ємний, якийсь типу з британською харизмою, такий наче і басовитий, наче і рівний. Це, звісно, якщо нічого не клацати в налаштуваннях і не додавати чи не знижувати баси чи високі частоти. Якийсь він теплий та приємний, той звук Middleton. Не знаю, чи можна так охарактеризувати звук теплий, але так є.
А коли слухаєш улюблену музику, то реально отримуєш задоволення від прослуховування її на Marshall Middleton. А якщо порівнювати Middleton з Emberton, то я говорив в відео про Emberton, що вона, на мій смак, не для музики, де багато басів та там, де має бумкати. Вона була більш для такого британського року чи чогось трішки лайтовішого. А от в випадку з Middleton, то ця манюня вже більш універсальна, та на ній вже можна послухати і Arctic Monkeys з кайфом, і якесь кантрі, і репчину якусь накрутити можна. Та і в цілому будь-який стиль музики можна послухати на Middleton, можна слухати його з задоволенням. Навіть якщо хочеться десь басів поменше, то їх можна прикрутити або прикрутити догори, або зменшити з допомогою тих самих кнопок. А верхів, до прикладу, додати чи зменшити. Ну або навпаки, басу додати, верхи трішки туди, сюди, коротше, верхи знизити. Верхи знизити. Тавтологія. Тавтологія? Якесь розумне слово. Верхи знизити. Так що компанія Marshall не припиняє мене дивувати в гарному сенсі. Що не продукт, то прямо як для мене роблений. І все в мене працює, і все мені подобається. Що поробиш, таке воно от виходить. Може, треба десь ще погуглити, та в мене якийсь родич заснував там Marshall чи щось типу того, то мене туди тягне. Ну або просто я хіпстерюга, як колись сказав пан Артем. Загалом звук реально файний, але, як завжди, рекомендую в таких випадках за можливості краще послухати будь-який девайс перед покупкою. Чи це саме той звук, що тобі хочеться, чи все-таки не воно, і варто щось послухати інше. Вибирай та знаходь звук саме свій. А мій звук, мабуть, все-таки від Marshall. Треба буде ще притягнути ту здоровенну колонку від Marshall і протестувати її, і про неї зробити відео. Що скажеш? Пиши в коментарях, робимо таку тему. А, головне, ледь не забув, мінус в Marshall Middleton теж є. І це мінус 5%, якщо при замовленні в інтернет-магазині MyPhone ви скажете: "Я з YouTube каналу MyPhone", і отримуєте мінус 5% від ціни Marshall Middleton. Тож, файна, мега класнюча колонка від Marshall Middleton, рекомендую, хоча б до прослуховування, це точно. Ну а до покупки це прямо must have. Marshall is the capital of great sound. Ото такі справи. Ставимо вподобайку, пишемо коментарі, підтримуємо українське. Всім дякую за підтримку. Працюємо далі, рухаємося лише вперед та лише до перемоги. І обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу найкращу Україну. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може, і все буде 4-5-0. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай. Зустрінемось.